Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні на прикладі розв'язування задач в форматі ен ем те ми з вами розберемо поняття площі многокутника і е, принцип Кавальєрі. В чому полягає цей принцип? Давайте розглянемо з вами дві фігури – паралелограм, який ви бачите на малюночку, і прямокутник. Площа паралелограма знаходиться за формулою сторона помножена на висоту. S дорівнює А на H з індексом А, тобто висота проведена до тієї сторони, яку ми з вами маємо. Площа прямокутника – це добуток вимірів цього прямокутника довжини і ширини. Якщо сторона А у паралелограма і у прямокутника є однаковою, тобто однаковими є, можна сказати, основи цих многокутників, і, відповідно, висоти цих фігур також є рівними, то площа паралелограма буде дорівнювати площу прямокутника. Так само, якщо ми розташуємо з вами паралелограм і прямокутник вертикально, ми все одно будемо мати той самий принцип. Якщо дві фігури, два многокутника, розташовані між двома паралельними прямими, як в даному випадку ви це бачите, і основи їхні однакові, відповідно, висоти їхні будуть обов'язково однаковими, тому що відстані між паралельними прямими в будь-яких точках є рівними, то і площі цих фігур будуть також рівними. На цій основі ми можемо з вами розглянути дуже багато прикладів. Подивіться, будь ласка, на ось цей малюночок. Ви бачите ем, трикутники А Б С один, А Б С два, А Б С три, які розташовані таким чином, що основа А Б цих трикутників лежить на прямій Б, а вершини С один, С два, С три цих трикутників лежать на прямій А паралельній прямій Б. То в такому випадку ми також можемо з вами стверджувати, що площі цих трикутників будуть рівними. Чому? Тому що площа трикутника дорівнює добутку основи на висоту, проведену з вершини до цієї основи. Але ж ми з вами тільки що вже сказали про те, що відстань між паралельними прямими в будь-яких точках будуть однаковими, тобто висоти цих трикутників будуть рівними, а отже і площі цих трикутників будуть також рівними. Те ж саме можна сказати, якщо ми розмовляємо з вами про паралелограми або прямокутники. Подивіться, будь ласка, уважно. Площа прямокутника А Д один С один Б знаходиться шляхом множення сторони А Б на сторону А Д один. Але А Д один – це висота в кожному із паралелограмів А Д один С два Б і А Д три С три Б. Тому площі цих фігур також є рівними. Давайте тепер на певних задачках спробуємо використати цей принцип Кавальєрі. Подивіться, будь ласка, на наступну задачу. На рисунку зображено паралелограм А Б С Д, площа якого дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Точка М належить стороні Б С. Визначте площу фігуру, що складається з двох зафарбованих трикутників. Ми з вами розуміємо, що площа всього паралелограму може бути знайдена як сума площ зафарбованих трикутників і площі трикутника А М Д. Але за принципом Кавальєрі ми зараз з вами розуміємо, що площа трикутника А М Д буде дорівнювати половині площі всього паралелограму. Давайте ми це розпишемо з вами аналітично. Площу паралелограму ми можемо з вами знайти шляхом множення сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто сторона, маємо на увазі сторона А Д на висоту, проведену до цієї сторони. Висоту ми провели, наприклад, з точки Б, це у нас, вона позначена зараз в формулі, формулі як H з індексом А. За умовами цієї задачі відомо, що ця площа дорівнює шістдесят квадратних сантиметрів. Тепер давайте подивимось на те, яку площу буде мати трикутник А М Д. Формула, за якою ми знаходимо площу трикутника, одна друга сторони, в даному випадку також А Д, на висоту, проведену з точки М до А Д. Але ми розуміємо, що це та ж сама висота, яку ми провели із точки Б на А Д, бо це відстані між паралельними прямими Б С і А Д. Таким чином, тепер ми з вами маємо А Д помножити на H з індексом А дорівнює шістдесяти, і просто підставивши в цю формулу, ми будемо мати одну другу помножити на шістдесят, тридцять сантиметрів квадратних. Це ми з вами знайшли площу незафарбованого трикутника А М Д. В задачі запитують визначити площу фігури, що складається з двох зафарбованих фігур. Але, розуміючи, що площа паралелограма дорівнює сумі площ зафарбованих фігур і площа трикутника А М Д, ми з вами знайдемо площу зафарбованої фігури як різницю між площею паралелограма і площею трикутника А М Д. Добре, будемо переходити до наступної задачки. Обчисліть площу чотирикутника А Б С Д на рисунку, сторони А Б і С Д якого паралельні вісі О Y. Тобто А Б С Д – це чотирикутник, у якого А Б паралельна С Д. Але за принципом Кавальєрі ми з вами тільки що з'ясували, що якщо побудувати прямокутник з такою ж самою основою, як відрізок А Б, між цими паралельними прямими, то площа паралелограму А Б С Д буде дорівнювати площі цього прямокутника. Площу прямокутника знайти нескладно. Ми маємо з вами довжину відрізка А Б, вона дорівнює двом одиницям, і довжину відрізка А Д, вона дорівнює трьом одиницям. Отже, площа паралелограму буде дорівнювати площу площі цього прямокутника і буде дорівнювати шести квадратним одиницям. Обираємо варіант відповіді Г. Розглянемо наступну задачку. На папері в клітинку зображено паралелограм А Б С Д, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу паралелограма А Б С Д, якщо кожна клітинка є квадратом зі стороною завдовжки один сантиметр. Звісно, що так само ми будемо з вами розмірковувати. В даному випадку можна згадати просто формулу площі паралелограма, так? Тобто ми з вами розуміємо, що площа паралелограма знаходиться як добуток сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто в нашому випадку сторона А, де ми просто рахуємо кількість клітиночок один, два, три, чотири, п'ять, шість і висота один, два, три. Таким чином, площа буде дорівнювати вісімнадцяти, в даному випадку квадратних сантиметрів, якщо ми маємо з вами, що одна клітинка – це один сантиметр, то відповідно обираємо варіант відповіді Г. Так само ми могли з вами згадати, що площа цього паралелограму буде дорівнювати площі прямокутника, який буде мати таку ж саму основу і таку саму висоту.
Наступну задачку розглянемо з вами. Точка М – середина сторони квадрата А Б С Д. Площа зафарбованої частини дорівнює сім сантиметрів квадратних. Знайти площу цього квадрату. В даному випадку ми згадаємо з вами властивість площі фігури, яка каже, що площа всієї фігури дорівнює сумі площ частин, на які вона поділена. Якщо ми з вами розділимо цей квадрат на чотири трикутника, зрозуміло, що площі цих трикутників будуть рівними. Чому? Тому що всі вони мають однакову основу Б М і однакову висоту, яка дорівнює А Б. Отже, площа всього квадрату буде в чотири рази більше, ніж площа цього трикутника. І ми з вами будемо сім помножати на чотири. Таким чином обираємо варіант відповіді В. Отже, сьогодні на нашому уроці ми розглянули з вами задачі на використання принципу Кавальєрі. Задачі типові, які зустрічаються в ен ем те. Не забувайте підписатися на мій канал і чекаю вас на наступному уроці.